Привіт усім! Ви коли-небудь замислювалися, чи ми справді щось знаємо про стародавні цивілізації, чи просто здогадуємося? Коли я дивлюся на те, що знаходять археологи, наскальні малюнки, кам'яні знаряддя, кістки мамонтів, мені здається, що наші далекі предки просто бігали туди-сюди, намагаючись вижити. Легко уявити світ, де люди жили лише інстинктами і не мали уяви. Але чим ближче ми підходимо до нашого часу, тим більше слідів ми знаходимо – храми, статуї, мистецтво, писемність. Проте існує якась дивна прогалина. Чи можливо, що стародавні цивілізації лише воювали та обтесували каміння? Звучить неправдоподібно, чи не так? А тепер подумайте про нас. Ми живемо в епоху, де всі знання, книги, музика, фотографії, навіть спогади, живе на серверах і в хмарі. Ніяких сувоїв, ніяких картин, просто дані за паролем. Це все швидко і зручно. Уявіть, мине сто років, і друковані книги, як і полотна, можуть зникнути з ужитку. Але ось божевільна думка. Що, якщо глобальна катастрофа знищить електрику? Сервери вийдуть з ладу, дані зникнуть, і раптом ми залишимося з мертвими гаджетами. Ні книг, ні мистецтва, ні пісень, просто тиша. Все, що виживе, це історії, які ми передамо, чутки, напівзабуті легенди, уривки міфів. Можливо, саме так правда про Атлантиду, або хто знає, що ще, була втрачена з часом. Тож я не можу не запитати, чи не повторюємо ми долю тих стародавніх людей, яких ми називаємо примітивними. Можливо, врешті-решт, історія завжди залишає більше запитань, ніж відповідей.